Минуло близько 6 тисяч років з того часу, як Бог створив Адама, першу людину, і зробив його могутнім володарем над усією планетою, над усіма тваринами, а також над змієм. І не поставив Бог над Адамом ні царя, ні тирана, ні диктатора, ні жодної влади, окрім божественної. У той час на нашій планеті був рай, і люди могли жити вічно. Але все змінилося після того, як змій спокусив Єву, сказавши, що вони з чоловіком стануть богами, якщо вийдуть з-під влади Бога. З того часу люди стали смертними і перейшли під панування диявола. У світ увійшли війни, голод, смерть та пекло. Але Бог звільняв людей від рабства сатани. Минуло 1600 років, і людство повністю розбестилося. Тоді Бог наслав потоп і очистив землю від зла. Сталася ж ця всесвітня катастрофа близько 4400 років тому. Усі злі люди, що йшли за дияволом і занепалими ангелами, загинули. Вижив праведний Ной та його сім'я. Вони під владою Бога збудували ковчег, в якому пережили планетарний колапс. Після потопу люди розмножилися і знову потрапили під владу царя, тирана і диктатора Німрода, який об'єднав їх на будівництво Вавилонської вежі. Це було місце поклоніння бісів. Але Бог зупинив цей проект поневолення Вавилоном мешканців землі. Він змішав мови, розселивши їх планетою, щоб вони були вільні і населяли землю у різноманітті націй та народів. Далі, з усіх народів, Бог вибрав народ для себе і теж не дав їм ні царів, ні узурпаторів. Коли ж вони потрапили в рабство єгипетське, Бог зробив усім відомий історичний вихід – Пасху, вивів євреїв з-під гніту фараона та його божків. Це було за 1500 років до нашої ери. Грандіозний та тріумфальний вихід Ізраїлю на волю. Земні царі та боги впали.
Своєму ж народові Бог дав владу в особі Мойсея, старійшин, священиків і сказав людям свою волю: «Ви будете мене царством священиків і народом святим». Вихід на волю з-під рабства земних царів, диктаторів та тиранів Бог він завжди звільняв людей від рабства сатани. Але ставши вільними, євреї, надивившись на язичницькі народи, на їхнє поклоніння ідолам, на масові оргії, чаклунські ритуали, вони бачили розпусту, жорстокі вбивства дітей заради ідольських жертвоприношень, глибоку аморальність, нечистоту, неприборкану тиранію язичницьких царів, їхні війни та кровопролиття. Таким чином, наслідуючи ці біснуваті нації, вони сказали Богові і пророку: «Дай нам царя, ми хочемо, щоб і нами керував цар». Так вони знову повернулися під панування безбожних правителів і були розорені, поневолені і взяті в полон, і переселені до Вавилону. Але Бог продовжував звільняти народ від рабства. Приблизно за 500 років до Різдва Христового, перебуваючи в Вавилонському полону, пророк Даниїло пророкував правителю Вавилону про майбутню геополітику світу. Цар бачив у сні величезне тіло вавилонського балвана. Ці частини тіла Вавилону – це великі світові держави, які змінили одна одну у найближчі 500 років, аж до Різдва Христового. Пророцтво виповнилося з неймовірною точністю. Христос є каменем, що вдарив тіло Вавилона по ногах. Господь прийшов під час правління Риму. Це ноги болвана, і розбив його, так що й сліду не залишилося від усіх великих держав. Христос сповістив літо Господнє сприятливе, що означає визволення на волю від рабства влади сатани та прощення гріхів через віру в Господа. З настанням Ісуса Христа закінчилася епоха диктаторів та царів. Ісус помер, воскрес, довівши, що Він цар царів і Господь Бог. Від Його Різдва почалося нове літочислення, визволення народів від рабства сатани. Усівши на престолі, праворуч із Богом, Він сповістив із небес Божу волю для своєї церкви.
Щоб ми були царським священством, народом святим і правили разом з Христом на землі. Сьогодні ми живемо у 21 столітті, кожен третій мешканець землі – християнин. І це доказ є божественності Христа. Більшість шанують Ісуса Господом і Богом. Багато хто народився вільними, а не рабами завдяки свободі слова та віросповідань. Є цілі держави, як Південна Корея, яка із шаманської країни стала високорозвиненою державою, пішовши біблійним шляхом розвитку. Тепер тут найбільші християнські церкви світу, що налічують до мільйона парафіян, найвищий рівень життя та свободи. Але є країни і народи, які повертаються у давній язичницький та сатанинський світ, поклоняючись грішним царям, божкам, диктаторам та тиранам. Тому у 21 столітті ми бачимо таке страшне божевілля, війни, насильство, демонізацію та озвіріння людей. Зрозуміло, що обираючи собі земних царів богами та поклоняючись їм, світ прийде до прийняття Антихриста. Так, в Південній Кореї уже є царі, оголосивши себе божками покоління. Також правитель Китаю, судячи з цього, вирішив стати богом. Недавнішні новісні заголовки шокували весь світ. Світ лишився розуму. Правитель Китаю образив себе Богом, а влада Китаю дала розпорядження християнським і буддистським домам молитви прибрати християнські зображення і замінити портретами предстателів Мао Сінь Цзіньпіна, заявивши, що це величніші боги. Якщо ж хочете поклонятись комусь, то ось вони. Крім того, в Україні йде загарбницька війна, і церкви сусідньої держави благословляють іти гвалтувати, красти, убивати братський народ. У Біблії написано, що рано чи пізно люди знову повернуть собі царів, а царі передадуть владу звірові, людині гріха, синові смерті, Антихристу, за те, що не прийняли святого царя Христа, а вибрали вбивць та диктаторів. По фінішу буде обрано Антихриста. Але Божа воля, що праведні та святі люди, вони були царями та священиками, правили з Христом на нашій планеті та у всесвіті. Це є царство святих.